Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність. Або ж задонативши на Монобанку, або ж подарувавши мені Книгомрію. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Також нагадую вам про те, що обов'язково потрібно лайкнути, прокоментувати та підписатися, щоб підтримати мене. І сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну книгу від Ліз Томфорд із циклу «Місто вітрів». Ну і, звичайно, «Підіграй мені». Вона фіолетова, вона така красива. Я обожнюю все фіолетове, і ось тут їй абсолютний лайк. Як завжди, обожнюю ось ці корінці, вони надзвичайно класно виглядають усі у зборі. І в цілому, тут цьому циклу по дизайну ка ес де лайк. Так, по-перше, досить гарні обкладинки. По-друге, корінець усюди одинаковий. Ті, хто читає, знають про те, яка це велика рідкість, особливо, якщо повертаєшся до Вівату. У них тут люблять ось ці їхні значки постійно змінювати колір, і це в мене дуже бісить. Але давайте нарешті з вами поговоримо про книгу. І у четвертій книзі в нас розповідається про Ісаю Роудса, того самого молодшого брата Кая Роудса, про якого ми читали з вами у «Спійманій», та Кеннеді. Він закохується у неї з першого дня, коли її бачить, але три роки він абсолютно нічого не робить, тому що вона заручена. Але вона й розриває свої заручини, про це дізнається Ісая, вони зустрічаються у Вегасі, напиваються та одружуються. Класна історія, погодьтеся. І вона хоче розлучення. І ось тут вихід Ісаї. Він має зробити абсолютно все для того, щоб тримати Кеннеді біля себе. І чи вдасться йому? Так, звичайно, вдасться, тому що ми всі знаємо, що це любовний роман, і це цілковито, абсолютно точно зрозуміло. Але як він це зробить? Це вже дуже велике питання. В цілому Ісая набув слави такого чоловічка любвеобільного, назвемо це так. Але тільки він дізнається про те, що Кенні розірвала свої заручини, людина просто ось так от змінюється, і це мені подобається. Хоча його поведінка до того мені не надто подобалася, але в нього на те є свої причини, і вони такі, ну, не надто то й веселі. Те, як він її добивався, як він показував їй, що, по-перше, їй варто бути саме з ним, по-друге, що вона варта просто цілого світу. Ну, це було неймовірно класно, чуттєво, ніжно, і тут досить цікава хімія. Тобто ми бачимо, що Ісая, він не накочується на неї, як снігова лавина. Він потрішки невеличкими кроками здобуває її довіру, а потім здобуває її кохання. І ось це, це плюс цієї книги, як і те, як ми бачимо, це кохання зароджується у Кеннеді. А воно тут також поступове і мега неймовірно органічне. От, ну, я не знаю, це було, по-перше, неймовірно солодко, але, по-друге, це було, знаєте, до стобіса життєво. Тому що, ну, я скептична людина, я не вірю у кохання із першого погляду, я вірю у кохання, яке можна набути із часом. Нехай це буде тиждень, нехай це буде місяць, для кожного це абсолютно різний термін, але все ж таки саме таке кохання ми бачимо у «Підіграй мені». І мені також сподобалось, як ось цю фразу ми будемо зустрічати з вами абсолютно усю книгу. Вона зустрічається майже на самому початку, я думаю, все окей, більше ми її не побачимо, а потім знову і знову і знову, і вона додає ще більшого такого відчуття приємного під час прочитання. В цілому, по любовній лінії це абсолютно прекрасно, неймовірно, чудово, ідеально. І це те, яке я хочу бачити наступну книгу про Ріо, тому що вона буде вже із дня на день, і це, це дуже цікаво. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також хочу попросити вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Але і ця книга має відмінність порівняно із іншими книгами саме по настрою, тому що вона м- мені здалася найбільш важкою в загальному по подіях, тому що усі попередні персонажі, вони знайомилися тут і зараз із своїми обраницями. Ісая декілька років у неї був закоханий, по-перше. По-друге, у нього за його дитинством стоїть дуже складна історія, і вона зв'язана із Діном також. Ви почнете читати, ви зрозумієте, про кого я говорю. Бо я така, типу, да, це було жорстко, тому що реально і сукупність оцих всіх речей, і він та людина, яка завжди посміхається, яка завжди такий весельчак, і ти розумієш, що за цим у дев'яносто відсотків стоїть щось дуже складне, і тут нам Ліз Томфорд повністю відкриває цю його іншу сторону. І Ісайя Роудс – це той чоловік, якому я найбільше поспівчувала під час прочитання усіх книг із цього циклу. Не знаю, як так вийшло, як вийшло це у авторки, але з одної сторони це було неймовірно весело, тому що я добряче насміялася, бо ну, він ж веселун, він постійно видає якісь перли.
Але, з другої сторони, було дуже багато таких щемких моментів, коли ти читав і ти думаєш, бляха. Я дуже сподіваюся, що у реальному житті немає людини, яка переживає, переживала все те ж саме, що переживає Ісая. По оцінці це, ну, це найкраща книга із циклу на даний момент, щоб ви розуміли. Настільки вона мені сподобалася. Цикл іде тільки догори. Але я не можу перестати ніяк слухати пісню Мерайї Керрі «Obsess» через цю книгу. Вона грає у мене на репіті. Вчора вона годину грала, сьогодні усю дорогу, коли я була за кермом, вона також грала. Я не знаю, коли це зупиниться, але просто я така їду, врубаю Obsess на повну і пускаю слюні на Ісаю Роудса, тому що це просто ідеальний чоловік. Це неймовірно класна, чуттєва, ніжна, драматична книга, яка абсолютно повністю зробила мене одержимою. Одержимою цією історією, одержимою Ісаєю Роудсом і Ліз Томфорд. Ну, це я, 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 я не маю слів, як цій панянці вдається при тому, при тому, що я чула, що книга про Ріо ще краще, але я не розумію, куди може бути краще. Ще, що вам забула розповісти, що тут теж така особливість книги, що головна героїня одразу у фіналі обирає Ісаю. Тобто у всіх книгах ми бачили інакше. У цій книзі ми бачимо інакше. І від цього вона мені подобається тільки більше і більше. Я, ну, я б сказала, що це десять із десяти, але це не десять із десяти, це сто із десяти. Я думаю, що коли я буду за місяць складати список найкращого прочитаного за рік, вона сто відсотків попаде у той лист, у той список. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати, підписуватися. Також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж задонатити на Монобанку, або ж подарувати мені Книгомрії. Посилання для цього всього в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!